Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Вас вітає Дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Літо на дворі, весела пора, зайчик і мишка біжать до двора. Там, де ведмедик веселий сидить і тихо собі щось під ніс буркотить. Бум-бум-бум-бурум, бум-бурум-бурум, бум-бу-бум, бум-бура, бум-бура. Вже на мене чекає пригода нова. Добрий ранок, ведмежатко! Чуєм, пісенька лунає. Мабуть, знову на тебе якась пригода чекає, запитала мишка. Так, виникла ідея розшукати фею. Тільки вона знає, де у лісі дерево росте. Знаю я, що дерево дивне, чарівне. Є дупло у нього, і хто туди зайде, то відразу іншою тваринкою стає. Оце так, цікаво. То йдемо шукати. Чути дзвінкий голос малого зайченяти. Ось ідуть стежиною друзі навпростець. Раптом чують в лісі голоси овець. Бе, бе, бе. Ведмежатко, чуєш? Кличе хтось тебе. Чую, це овечки кричать бе, бе, бе. То йдемо побачимо, що це там таке. Вийшли на поляну, а там красота. Овечки і фея співають тра-ля-ля, тра-ля-ля. Добрий ранок, друзі! Ми до вас йдемо. Дуже вже тут гарно і ще й весело, відповів ведмедик, зайчик і мишеня. А до тебе, фея, справа є одна.
Ти повинна знати про дерево із див. Нам про це деревце коник розповів. Звісно, звісно, знаю, знаю, де росте, відповіла фея. То покажеш де? Запитав ведмедик. Звісно, покажу, відповіла фея, і з вами полечу. Йдуть вони по лісу вгору, потім вниз, повернули вправо, там колючий хмиз, обійшли стежиною, знов на гору йдуть. Ще чуть-чуть залишилось. Ось, це, мабуть, тут, відповіла фея. Дерево старе, мохом вже покрилося, і дупло тут є. Хто полізе перший? Фея запитала. Я, сказав ведмедик, і поліз в дупло. А там дуже темно й холодно було. Хто прийшов до мене? Хто мене розбудив? Відчутно було в голосі дивний якийсь гнів. Та це я, ведмедик, до вас завітав, чув різні пригоди про чарівне дупло. І от це все, що мене до вас привело. О, хочу я тваринкою іншою побути. Можливо це чи ні? Послухай, любий друже, ти гарне ведмежа, і став ти уже іншим, сказав голос дупла. Це як? Адже я бачу, що я все ж ведмежа. Але ти став сміливий, відважний наш герой, не побоявся труднощів, всі страхи подолав і перший, хто за багато років до мене в гості завітав. Тож я тобі дарую чарівний камінець за те, що ти відважний й замрійливий творець. Тож сміло повертайся до друзів на лужок, тепер маєш камінь чарівний для добра, і щоб між твоїми друзями міцна дружба була.
Ведмедик дуже дякував, пообіцяв прийти, щоб дереву старому настрій принести. Ось така пригода у лісі цім була. А ви чекайте завтра казку, яку із задоволенням розповім вам я.